Народні депутати приймали бюджет, ну вже вчора, бо зараз 00:05. І там так наприймали, що багато скандалів. І основний скандал – це з підняттям заробітної плати народним депутатам аж на 120 тисяч гривень. Не на 20, не на 30, не на 20%, не на 30%, як нашим вчителям, навіть не на 50%, не з 1 січня на 20, з 1 листопада там на 30 і так далі. Ні, одразу, одразу і цілим махом. Ну і деякі народні депутати почали пояснювати, а що ж це таке було. Ну і народна депутатка Мар'яна Безугла, яка грає в дуже цікаву гру з українським народом, вона робить вигляд, що ну, от вона пояснює непопулярні речі і, типу, не боїться цього, ну і, типу, всі мовчать, а вона говорить. Мар'яна, я не знаю, я вам не буду нічого радити, ви сама у нас розумна, відверта і щира. Я пораджу українському народу, не ведіться на такий стиль, не ведіться на такий стиль. Вони спочатку творять якусь халепу, а потім хтось виходить і каже, та я вам зараз, я й не боюсь пояснити. Ні-ні-ні-ні, це уловка, це все хитрощі. І вони розуміють, що вони роблять неправильні речі, але таким способом вони якби нівелюють проблему, тобто прибирають її. Типу, та я, а що, ми не приховуємо, я й так скажу. Ну, тобто, людині кажуть, ти там моральний урод, а людина каже, да, я моральний урод, я можу справку показати. І типу, і що, від цього людина не стає моральним уродом? Отак з депутатами. Тобто вони піднімають собі заробітну плату, причому суттєво. Український народ не давав їм погодження на це. І потім народні депутати кажуть, да, ми підняли собі, а ви тут бачите якусь проблему? Ми її не бачимо. І ось Мар'яна Безугла, ми вчора аналізували, позавчора вже аналізували її програму, коли вона була кандидатом в депутати, і побачили, що майже жоден пункт програми її не виконаний. Вона мала сьогодні претензії до Дональда Трампа, що він там не виконує, але в самої Мар'яни програма її як кандидата в депутати не виконана майже ні в якому пункті. Особливо насмішив мене пункт, що вона буде боротися за суттєве зниження ліків, вартості ліків в Україні. Ага, Мар'яна, от так ви подолали це. І ще оцей пункт мене насмішив, що ви будете боротися за народовладдя, що в українців будуть питати на референдумах, в опитуваннях. Угу. Крім як дитячого Євробачення, нічого в українців ніхто не запитував. Так що давайте не будемо.
Так ось Мар'яна намагається пояснити, що да, підняли зарплату, і що? Депутатська програма Верховної Ради – це 0,04% знаком оклику всіх видатків бюджету в 4,78 трильйона гривень. Я підкреслю українському народові, що в оцих 4,78 трильйона гривень є майже 20% нестачі. Нестачі. Дефіцит бюджету називається. Тобто це те, що ми будемо запозичувати. Тобто з цієї суми одразу можете 20% як корова язиком. Далі. Загалом на нардепів у 2026 році виділено 2 мільярда гривень. Ну, 2 мільярда на нардепів, 2 мільярда на єдині новини, на марафон, також і 4 мільярда. А 4 мільярда – це великі гроші. Ну, Мар'яна каже, та це копійки, та це пиль на рояль. Це на 330 мільйонів більше, ніж у 2025 році. <clears throat> Сюди входять зарплата, депутатські, вони ще депутатські, помічники, відрядження, компенсації. Компенсації. Ви знаєте, що вони мають компенсації за оренду житла. За оренду житла. Ну, знаєте, якщо б у мене була на державній роботі зарплата в 200 тисяч і плюс купа ніштяків, я б, напевно, соромився взяти в держави там 20-30 тисяч гривень на оренду житла. Ну, я б соромився. Вони не соромляться. Не соромляться, тому що вони живуть в хоромах, часто в своїх, але роблять вигляд, що вони їх орендують. Знаєте, як от анекдот, коли <clears throat> чоловік жив у жінки, а вона йому розказувала, що це зйомне житло, і він сплачував за житло. А воно йшло їй. Так от, дуже багатьох депутатів якраз саме така історія. Так от, сюди входять зарплата, там депутат, всі видатки на народних депутатів, включно з оплатою помічників. Часто це не помічники, а помічниці. Ну, бувають і помічники, бувають, що дуже молоді, бувають, що дуже, ну, різні бувають, у різних депутатів по-різному. Тому й написала, що таскати збільшення видатків на Верховну Раду розміром із корупційну діру в одній із звичайних бригад і при цьому вимагати збільшення зарплати військовим, яке потребує сотні мільярдів гривень, без аудиту військових видатків – чистий популізм. Тобто Мар'яна, яка постійно в Верховній Раді нібито за військових, тут пише, що ви хочете там, ну просто на військових немає грошей. На нас є, на марафон є, на те є, на це є, на військових нема. А немає, ну що ви хочете? На вчителів там обіцяли їм вдвічі збільшити, ще щось більше, збільшили в результаті на 30% і ще на 20% з 1 вересня збільшать. Ну, коротше, розтягнули в часі, там інфляція щось з'їсть і так далі. Тому Мар'яна це все написала і в себе ж на каналі, де її підписники, отримала 259 дизлайків, 50 таке, типа, ну, жарт, цей, ну, смайлик, який свариться. Всього 38 100%, 22 лайка, <clears throat> 14 просто сміється, 3 мавпочка закриває, ну і 12 сердечок. Мар'яна, навіть ваші підписники вас не підтримують, бо всі розуміють, що оце те, що ви написали, це, ну, певна маячня. Певна маячня. <clears throat> Це просто ви прикриваєте, як на мене, те, що депутати в країні, в якій середня зарплата 25 тисяч гривень, тепер будуть отримувати в 10 разів більше. Ну, майже в 10 разів більше, ніж звичайний громадянин. А якщо взяти медіану зарплати, тобто зарплату, яку отримує більшість людей, то народні депутати будуть отримувати десь разів, ну, серйозно, в 20 разів більше. Бо дуже багато українців живе на 8 тисяч, на 10 тисяч, на 12 тисяч, на 15 тисяч гривень. Не так багато українців, не масово, живуть на 25+. Чи повинен бути такий розрив між народними депутатами і народом? Я звертаю увагу, що народним депутатам платить гроші народ. Тобто це не те, що вони бізнесмени, або якісь вони курси продають, або якісь вони книги продають, або ще що-небудь, вони в університетах викладають. Ні. Ні, вони просто виконують свою роботу. І що саме цікаве, що це ще й на фоні зарплати президента України виглядає взагалі дико, в того 23 тисячі. Той уже фактично ніщеброд, що теж виглядає популізмом. Тому збільшили собі зарплату, молодці. Я так бачу, що народні депутати впевнені, що вони там будуть дуже довго, радіють цьому, пішли на певні компроміси. Навіть самі Верховній Раді вони вже почали сваритися. І все звелось до банального підвищення зарплати, на яке купилася значна кількість депутатів. Ну, прекрасно. Головне, що прийняли бюджет. А чи сидите ви в цих кріслах іще цей рік, чи ні, це подивимось. Якщо народ не буде, ну, буде трішечки розумніший, ніж на попередніх виборах, то, скоріш за все, відсотків 80 більше в парламенті не буде. Я так сподіваюся. Бережіть себе, поділіться цим відео, напишіть ваші думки щодо того, що ж відбулося сьогодні, ну вже вчора у Верховній Раді.